Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про найгучніші прориви у світі ШІ від OpenAI, Alibaba, Apple, Anthropic та Mistral, а також про мільярдні інвестиції і судові скандали, які можуть змінити майбутнє індустрії. Alibaba Cloud представила Qwen 3 Max Preview, свою найбільшу ШІ модель з понад 1 трильйоном параметрів, яка вже перевершує конкурентів на ключових бенчмарках і ставить компанію в один ряд з OpenAI і Google. Модель оптимізована для бізнесу, швидша, енергоефективніша та дешевша у використанні на коротких завданнях, але доступна лише через API. Вона підтримує контекст до 262 тисяч токенів, понад 100 мов і демонструє менше галюцинацій, ніж попередники. Цей крок закріплює позиції Китаю в глобальній гонці ШІ та показує, що Alibaba готова конкурувати з лідерами ринку. OpenAI готується у наступному році запустити масове виробництво власних кастомних чіпів для ШІ у партнерстві з Broadcom, щоб зменшити залежність від Nvidia. Йдеться про угоду на понад 10 мільярдів доларів, яка зробить OpenAI четвертим великим клієнтом Broadcom після Google, Meta та Amazon. Нові чіпи будуть використовуватись для внутрішніх потреб тренування і запуску моделей, що дозволить знизити витрати на 30-50% та підвоїти обчислювальні потужності після релізу GPT-5. Аналітики називають це переломним моментом у ринку, де компанії переходять від універсальних GPU Nvidia до власних спеціалізованих рішень. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Французький стартап Mistral AI залучив щонайменше 1,7 мільярдів євро у серії C, отримавши оцінку в 10 мільярдів євро та статус найдорожчої ШІ компанії Європи. Лідером раунду стала ASML, яка інвестувала 1,3 мільярди і отримала місце в раді директорів. Кошти підуть на розвиток чат-бота Le Chat, нових LLM та будівництво дата-центрів. Угода зміцнює курс ЄС на технологічну незалежність і створює європейський стек від чіпів до моделей, роблячи Mistral головним конкурентом OpenAI та Anthropic у глобальній ШІ гонці. В OpenAI з'явився новий підрозділ OAI Labs, який очолила провідна дослідниця Джоан Джанг, відома як засновниця команди, що формувала особистість ChatGPT. Мета – винаходити нові інтерфейси взаємодії з ШІ, виходячи за межі чат-ботів, і робити технологію більш дружньою, етичною та корисною. Підрозділ має стати ключем до постчат ери, де ШІ стає партнером у творчості, навчанні та роботі, а не лише інструментом для відповідей.
OpenAI шокувала інвесторів, заявивши, що з 2025 по 2029 рік витратить 115 мільярдів доларів на інфраструктуру, обчислювальні потужності та залучення талантів. Це на 80 мільярдів більше від попередніх прогнозів. Основні витрати підуть на мегапроект Stargate, виробництво власних чіпів із Broadcom та масштабування після релізу GPT-5. Попри рекордний дохід, компанія залишається збитковою через дорогий інференс. Експерти порівнюють цю стратегію з раннім Amazon. Ставка на агресивне зростання може зробити OpenAI лідером у гонці за AGI або ж довести до фінансового колапсу. Anthropic погодилася виплатити щонайменше 1,5 мільярда доларів для врегулювання колективного позову американських авторів, які звинуватили компанію у використанні мільйонів піратських книг для тренування свого ШІ Claude. Це перший великий випадок компенсації в історії ШІ за порушення авторських прав. Суддя визнав тренування на книгах трансформаційним і законним, але саме піратське завантаження незаконним. Угода передбачає знищення піратських наборів даних і виплати авторам, що стало історичним прецедентом. Тепер компанії ШІ змушені купувати ліцензії, а не красти контент. Apple опинилася під ударом. Група американських авторів подала колективний позов, звинувативши компанію у використанні піратських книг з датасету Books 3 для тренування своїх моделей OpenELM, що лежать в основі Apple Intelligence. Позов вимагає компенсації, знищення моделей і заборони подальшого використання незаконних даних. Якщо суд визнає справу класовою, штрафи можуть сягнути сотень мільярдів доларів, як у випадку з нещодавньою угодою Anthropic. Ця справа може стати моментом Напстера для ШІ, змушуючи компанії переходити до ринкових ліцензій та чистих датасетів. OpenAI разом із Georgia Tech опублікували статтю, де пояснили, що галюцинації у ШІ – це не глюки, а закономірний результат тренування та оцінки моделей. LLM, як ChatGPT, генерують правдоподібні, але хибні факти, бо їх навчають плавності тексту, а не точності. Проблема посилюється бенчмарками, які винагороджують здогадки і карають утримання від відповіді. OpenAI пропонує реформу: сильніше карати упевнені помилки, а сумніви оцінювати позитивно. Це має зробити моделі менш нахабними і більш надійними, особливо у критичних сферах, як медицина чи право. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.